Тимчасовий механізований міст через річку Тересву встановили на Закарпатті. Він замінить переправу, яка обвалилася напередодні разом із вантажівкою та легковиком. Ремонт вже триватиме близько року, заявляють у Закарпатській обласній військовій адміністрації. У лікарні досі 4 людини, які постраждали через обвал. Одна жінка в реанімації. Подробиці далі розповість кореспондентка ТСН Алла Пас.
Старий зруйнований міст з проваллям посередині. Три секції полетіли у гірську річку Тересва. Вантажівка з піском впала у прірву і стоїть вертикально. Легковик, що їхав за нею і також зірвався з мосту, вже встигли забрати. У ньому було п'ятеро людей. Жінка та двоє дітей зараз у Мукачівській лікарні. Ще одна 48-річна пасажирка легковика у тяжкому стані в реанімації. Медикам розповіла, що їхали за вантажівкою і, перетинаючи міст, раптом почули, як під ними затріщав асфальт. А потім з майже 7-метрової висоти машина полетіла у річку. Жінка народилася у сорочці, кажуть лікарі.
Пацієнтка отримала травми, закриту черепно-мозкову травму з переломом кісток основи черепа, травму хребта з переломом хребців першого шийного та поперекового відділу, ось, і закриту травму грудної клітки.
Цей міст через річку на важливій дорозі, єдиному шляху, що сполучає Закарпаття із сусідніми Івано-Франківщиною та Львівщиною. Збудований 1957-го, він жодного разу не ремонтувався, кажуть в Укравтодорі. Кілька років тому його визнали аварійним, почепили обмежувальні знаки для водіїв вантажівок із забороною перевозити більше ніж 7 тонн. Але більшість кермувальників заборону ігнорували, кажуть місцеві жителі. Водій вантажівки, під якою обвалився міст, віз майже 50 тонн піску. Це усемеро більше, ніж за обмеженнями.
Воно давно мало вже статися, він знизу який полатаний
А скажіть, будь ласка, чи стояв знак обмеження?
стояв. Стояв і давно стояли, просто знаки покрали, потім опять наставили знаки. То просто самі водії знімали, аби могли їздити, аби круг не робити.
Ограничительні всі знаки для грузових, поставили балку, були, балку обрубали.
То.
Ну, хто? Народ.
Зараз усі машини їдуть в об'їзд 30 кілометрів жахливим гірським бездоріжжям. Тим часом ДСНС та дорожні служби намагаються налагодити бодай якусь переправу замість зруйнованого мосту. Вже поставили так званий важкий механічний міст і почали насипати неподалік таку собі дамбу для авто. Паралельно планують укріплювати зруйновану переправу спеціальною конструкцією, аби відновити рух бодай для легковиків.
Це гірська річка. Ближче до осені вода буде підніматися, і вона може знести всі конструкції, які тут будуть поставлені. То, відповідно, нам треба до перших місяців, ну, вересня, до жовтня вже почати будувати тимчасовий міст. Ну і дуже сильно надіємося про те, що металеві конструкції, які будуть встановлені на цьому мосту, вони будуть працювати.
Усю суму на ремонт переправи Кабмін навряд чи виділить, кажуть в обласній військовій адміністрації, тож шукають можливості знайти якусь частину у місцевому бюджеті.
Треба там, щоб дві машини, тут дві машини.
Тим часом поліція почала розслідування за фактом порушення норм перевезення вантажу. Водію вантажівки, який дивом не постраждав при падінні з мосту, загрожує до 5 років позбавлення волі. Алла Пас, Роман Дучик, Закарпаття, ТСН 1+1.